Ця жінка мені говорить, я можу все. Ось ці нерозчесані брови, дитяче лице. І продовжує, витанцьовуючи стегном, нас палили колись, дивися таких відьом. І я вірю, і так покірно за нею йду. Прочитаю її, прочитаю й перекладу, буду з нею єдиною мовою, будемо вірш, хмарочосами переплетеними у виш. Я ношу її на руках, як моє дитя, де немає мені ні часу, ні вороття, і коли вона розсипається, я дивлюсь, залишається і від мене із маком дзусь. А руками, коли завивається догори і видихує, все навколо створили ми. Її тіло у танці стає сіроокий змій, довгі тіні плетуться кімнатою з її вій. І коли вона втомиться, пада мені до ніг. Оця жінка, для кого усе неможливе міг. Оця жінка, яка для мене являє все. Оці стегна і брови, і це дитяче лице.